Ноутбук виключився, не включається. Забув, що вам треба щось показувати, тому вже розібраний. Відкинув периферію, не реагує. Здьорнув батарейку біоса, відповідно отримав самовключення, і це добре. Як він себе поводить? При підключенні живлення, десь тут має бути жарівка. При підключенні живлення він циклічно дьоргає вентилятором і блимає лампочкою включення, і перезапускається. Перевірив, коротких по живленню немає, навіть відкинув матрицю, поведінка не міняється. Але якщо скинути пам'ять, то він висить постійно і крутить оберти на максимумі. Тобто є, навіть не на максимумі, а включає на максимум і виключає кулер. І більше не ресетиться. Тобто, якби щось намікає по пам'яті. Пам'ять жива, розпаяної немає і, відповідно, крім живлень, детально оглядаю плату і знаходжу біля кнопки тачпада резистори, які були явно з корозією. Мию, чищу, це допомагає мало, тоді лізу під мікроскоп. Не вдається мені запхати через вентилятор під мікроскоп, тому його виламую. Добре, що це роблю, тому що тут валянки. Ось такі валянки в системі охолодження. Добре, що заглянув, то треба буде вичистити. І під мікроскопом бачу два таких красавчика без номерів позиційних, без номіналів, зовсім маленькі. Можна побачити, що вони не лудяться, що вони вже прогнили і їх явно треба міняти. А розміщені вони десь в колах пам'яті або щось з тим пов'язаного. Тому мусимо шукати BoardView. Шукається воно не по моделі ноутбука, а по моделі плати. І ось бачимо резистори. Це, скоріше за все, є ер де дев'ять, ер де одинадцять. Тоді по моделі плати вже шукаємо схему. І по схемі бачимо, що ось є цей вузол ер де дев'ять і ер де одинадцять. В ер еф якась опорна напруга, яка кудись йде звідкись, і два резистори, один підтяжки на живлення один тридцять п'ять вольт. Це, можливо, чи термінація пам'яті, чи що, я не впевнений, вникати не хочу. А другий на землю. І тут ми маємо їх номінали, один вісімдесят два кіля. Ми принаймні знаємо, на що їх можна міняти. Тож, приступимо. П'ять днів, блін, п'ять днів я чекав на резистори, поки їх перемістили, поки приїхали, бо не було на складі потрібних. Із-за двох потрібних мені резисторів мусив купляти сотню, ну це дрібничка, на копійки кошти. Але ж, блін, замовив я не того номіналу. Тобто я помилився в коді і замість вісімдесят один кілоом приїхало, блін, один і вісім кілоома. Коротше, то моя проблема, то я олень. Звалу нема, беру найближчий номінал, який є з більшого розміру. Роблю, як я роблю, десь отак роблю, не дуже гарно, але терпимо. Ну і давайте глянемо, що я наробив.
Значить, беру це діло, вмикаю, в нас автостарт, то мені навіть не треба кришки. Дивимося, чи запуститься воно, чи включиться. Ну, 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 є. Є запуск. Є, BIOS вивів повідомлення якесь. На той раз повезло. Збираю, вмикаю. Жорсткий диск єдине, що стоїть. Хто хоч раз попробував ес ес ді-шку, він не зможе користуватися комп'ютером з жорстким диском. Це, я думаю, аксіома. Але нас не це цікавить. Ось, десь ось тут буквально одна крапля води попала в щілину. Зігнило два резистора з дорожками по керуванню пам'яті якісь сигнали. Ну, ви бачили схему. І все, і ноутбук труп. Попробуй таке знайти, попробуй то відновити, якщо нема схеми і донора. На цей раз повезло. Сіли показувати, що працює ноутбук, і він страшно тупить. Прийняв власник рішення поміняти на ес ес ді-шку жорсткий диск. І дуже правильне рішення, бо ноутбук в мене затримався. Сів я монтувати відео, і тут до мене доходить, що мені щось повилазило. Я кричав, що я замовив не ті деталі. Я ті деталі замовив, мені номінал переплутався в сні, чи, чи просто мені щось пороблено, не знаю. Коротше, замість один і вісім кілоома я завалив вісімдесят кілоом. Але це дільник, дільник симетричний, і воно на вісімдесяти кілоомах працювало. Коротше, випаюю неправильні резистори, впаюю правильні і збираю повторно вже з ес ес ді-шкою. Нема, як то кажуть, кращого без біди. А ось тут цікавий кулер попався в Делі. Старий знайомий, вже колись в мене був, він розбірний, ну, умовно. От, і оська в нього керамічна. Фактично вічний вентилятор. Хляпнув масло, валянки забрав і в їзду. Як новий. То якась епідемія чи що? От Pfaff. Була проблема, казали, так само, як в попередніх. Тут, до речі, ось два трансформатора, два дроселя по виходу. От. Був дефект явний, виправив, кажуть, трошки інакше себе веде, але проблема інша. А включаю, приїжджає, проблема ще інша по факту. Дав трохи відстоятись, може якийсь заряд воно пам'ятало, тримало. От вимикач положення замикаю і вмикаю. В результаті маємо запуск, так має бути. Версію прошивки виводить. І все одно дев'ятку блимає. Причому я її вертикально ставив. Тобто не цей. Вимикач перевірив, дроти перевірив, і що я з тим маю робити, непонятно. Дефект не відповідає заявленому. А ось до попереднього блока, що деталі чекав, замовив в іншому місці. Казали оригінали, от дивіться.
Дві штучки. Зверніть увагу на текстуру першої і глибину цятки. Її фактично немає. Одна явно перепил, друга оригінал відмита, вроді не пробита. Зараз будемо пробувати ставити. А товщина, навіть неозброєним оком видно, що оця, що зверху, пиляна є меншої товщини. Тобто вона є точно перемаркована. Ну, а на цю надія є, пробую ставити. Ну що, з попереднього відео ми вже знаємо, що проблема була тільки в оптопарі, бо підкидували завідомо справну. Одна перемаркована, друга виглядає живою, впаяв, пробуємо. Повезло, не повезло. Повезло, працює, є напруга, запустилося. Добре, проблемою менше. В результаті скільки? Три, три перемаркованих чи чотири купив. І тільки одна попалася робочою, вроді як вживана. Ліпше вживана оригінальна робоча, ніж новий перемаркований новоділ якийсь. І не встиг я натішитись, як в резистора відвалена ножка. Блін, ще резистори прийдеться поміняти. Ну це вже дрібничка. Блоки живлення бувають різні. От така величезна байда Saft Knife. Alcatel чомусь мені нагадує. Зверніть увагу, який клемник. Треба до неї глянути, але в неї тільки трьохфазне живлення, тому що ще вилку купувати, щоб підключити, бо розетку маю, а вилки нема. Ну, десь знайду, як час знайду, тому що є більш пріоритетні речі. Спочатку ми будемо дивитися до ось цього кардіографа, бо це пріоритетніше. А ось і гарантійний випадок. Два тижні з копійками, клавіатура. Ноутбук був залитий, відео, по-моєму, десь було, і не працювала клавіатура, не вмикався. Поставив нову, два тижні пропало, одна-дві групи клавіш не працюють. Приїхала нова клава, перевіряю, працюють всі. Зараз буду повторно розбирати. Це найбільша біда в цій моделі, бо щоб розібрати, тут треба пістони мучити. І буду дивитися, чи немає слідів свіжого залиття. Відповідно, якщо сліди залиття є, то документую, фотографую, знімаю і посилаю в плавання власника. Ну, а якщо слідів немає, вибачаюся за незручності, ставлю нову клаву і буду пробувати щось вирішити по гарантії з продавцем. Ось він момент істини, відковиряв. Тут є залишки старого залиття, які десь не домив. То нас не цікавить. На клавіатурі свіжого теж немає. Є якісь мінімальні відбитки від корпуса, від старого, але такого, щоб щось десь затекло, немає. Механічних пошкоджень також немає, в тому числі і на шлейфі, шлейф цілий. Відповідно, якби в даному випадку майстер попав. Теоретично на клавіатуру є гарантія, ну але подивимось, чим то закінчиться. Поки що ставлю замовнику нову, вибачаюся за незручності. А хто догадається, що спільного в такому модному чемодані від брендової відеокамери Вісімки. І з такою маленькою штучкою. Думаю, скоро ми дізнаємося. А оце сервер. Справний, причому доволі свіжий, сімнадцятого року початку. Причепився до мене чоловік, поїдь, забери сервер. Ну, забери, забери, та поїхав, забрав, хто який, щоб йому перечив. Дякую, я не заслуговую на такі дорогі подарунки. Але дякую. Що з тим робити, я ще не знаю. Як мінімум, колись, як буде час, то ми заглянемо всередину і зроблю огляд, щоб показати, кому цікаво, чим відрізняється сервер від звичайного комп'ютера, наскільки разючі відмінності, які можливості. Але то зараз не на часі. І от цікаво, зроблю, напевно, опитування в спільноті каналу, що я маю оглядати спочатку, бо вже маємо ось цей сервер, маємо старенький ноутбук, який спрезентували з проханням, власне, розібрати, показати, розказати, що я думаю про старі конструкції. І вже дуже давно стоїть модна, активна колонка Grundig, яку треба ремонтувати, розбирати, також огляд зробити. І от цікава ваша думка, що з того варто показати вам першим. В спільноті каналу буде опитування, голосуйте.